Діти, погляньте, зараз розквітло дуже багато таких квіточок. Як вони називаються? Так, це кульбаба. У неї гарне листя і квітка на високому стеблі, схожа на маленьке сонечко. Ця квітка дуже цікава. Вранці вона прокидається і розкриває свої пелюстки, а ввечері вона засинає і складає їх. Спочатку ця квітка жовтого кольору, як курчатко, а потім вона стає біленька, наче пір'їнка. Ось весна уже навколо, запросила діток в коло, вже кульбабки розквітають і голівками кивають, а голівки в них маленькі і як сонечко жовтенькі. Станьте, діти, станьте в коло, вже цвіте весна навколо.